Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» ми продовжуємо цикл радіопередач «Територія життя стосується кожного». Сьогодні вашій увазі передача п'ята з цього циклу. Перед мікрофоном голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова.
Доброго дня, любі радіослухачі! Я знову рада вас вітати на нашій передачі. І сьогодні ми закінчуємо другий крок нашої програми «Шлях до свободи твоєї сім'ї». І проходимо третій пункт. Я вірю, що тільки сила Духа Святого може повернути мені спокій. Чому нам необхідно детально розглянути цей пункт? Бо Дух Святий – це третя особа триєдиного Бога, в якого ми повірили і до якого звертаємося з проханням врятувати нас і нашу родину. Це не річ і це не сила, а це особистість. Дух Святий існував з самого початку. Буття 1:2 написано: «А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води». Дух Святий – це рушійна сила Трійці. У Отця є воля. Ісус висловлює цю волю, а Дух Святий здійснює її. Ви можете заперечити, що якщо Дух Святий – особистість, то у нього також є своя воля. Але справа в тому, що Ісус і Дух Святий свою волю підпорядкували волі Отця. Згадайте, коли Ісус молився в Гефсиманському саду, то казав: «Не моя воля нехай буде, а твоя, Отче». І тому ми повинні подружитися з Духом Святим. Дух Святий ніколи не приходить насильно, але тільки тоді, коли ми Його запрошуємо у своє життя. Він завжди на нашому боці і на боці наших рідних. І вперше ми зустрічаємося з дією Духа Святого тоді, коли приходимо до Ісуса в молитві покаяння. Це Дух Святий вкладає в нас це бажання. Як написано в першому посланні до Коринтян 12:3. І не може сказати ніхто Ісус то Господь, як тільки Духом Святим.
Перша особистість Божества, з якою ми зустрічаємося, це Святий Дух. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо. Так ось, коли в сім'ї проблема, алкоголь чи наркотики, дуже часто можна почути звинувачення. Дружина звинувачує чоловіка, що його часто не було вдома, дитина була без належного нагляду, чоловік звинувачує всьому дружину, матері картають себе, що погано виховали дітей. Люди звинувачують один одного, рідних, школу і так далі. І не розуміють, що насправді ніхто не винен у тому, що чоловік почав пити чи дитина колотися, тому що є одна особа, яка стоїть за всім цим. Люди втрачають багато зусиль на боротьбу зі своїми рідними та близькими і не розуміють, що за цим хтось стоїть. Хтось взяв наших рідних під жорсткий контроль. Люди, які вживають алкоголь чи наркотики, не винні в тому, що стали залежними. Вони не хочуть цього робити, але ними керує зла сила, сила духа наркоманії, духа алкоголізму. У посланні до римлян, 7 розділ, 19 і 20 вірш написано, дуже гарно апостол Павло описує дію цього нечистого духа. «Бо не роблю я доброго, чого хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені». Насправді вони не хочуть пити чи колотися. Можливо, на початку, коли, знаєте, захоплення є, але потім, коли ця проблема їх затягує, вони вже не можуть самотужки позбавитися цієї залежності. Їх наче невидима сила заставляє робити те, чого вони не хочуть робити. А ми боремося з ними. Насправді нам не потрібно з ними боротися. В посланні до Єфесян, 6 розділ з 10 до 12 вірш написано: «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти тіла та крові, проти людей ми не воюємо, ми не повинні цього робити, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Дух – це невидима особистість, яка живе у духовному світі. Читаючи Біблію, можна побачити, що є три види духів: дух людський, дух лукавого або диявола і дух Божий.
Перше послання до Коринтян, другий розділ, 11 і 12 вірш написано: «Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. Бог також є дух, бо ми його не бачимо. Якщо Бог створив небо і землю, а Бог дух, значить духовний світ управляє, керує фізичним. Буття 1.1 написано: на початку Бог створив небо та землю. Буття 2.7. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Бог створив людину з пороху земного і вдихнув свій дух. Після з'єднання Духа Божого з тілом людина стала душею живою. Тіло – це дім, в якому живе дух, який має душу. А душа – це наш інтелект, розум, емоції і воля. Дух – це істинна людина, особистість, яка керує тілом і душею. Моє тіло не є Оксаною, і ваше тіло не є Галиною. Ні, є хтось, хто живе у цьому тілі, це дух. Він є і нашою особистістю. І коли Бог створив людину, Він вдихнув у неї свій дух, щоб з його допомогою мати постійний зв'язок з людиною, щоб людина ходила і прославляла ім'я Бога, бо це справедливо. Адже Бог створив небо і землю, і саму людину, і тому це справедливо прославляти Бога. Дух людини був заповнений Духом Божим до тих пір, поки Адам не згрішив. Коли Адам згрішив, тобто не послухався Бога, не послухався Його Слова, Дух Божий залишив його. І тоді духом людини скористався дух лукавого. З тих пір диявол керує усім людством. Він входить в людський дух, втручається в життя людини, починає впливати на його душу, розум, волю. На сьогоднішній день диявол працює над здійсненням плану масового знищення людей. Ось чому навколо нас так багато наркоманів, алкоголіків. Ними стають хороші хлопці і дівчата, в яких батьки вкладали усе найкраще, але одного разу в них увійшов дух алкоголю чи наркоманії і став господарем їхнього життя. Ці люди вже не довіряють Божому Слову, не визнають, що в Ісусі вони можуть придбати повну свободу і спасіння. Невір'я робить диявола господарем життя людини.
І душа людини стає схожою на брудну квартиру зі старими меблями, з тараканами. І ми всі такими приходимо до Бога. Ми розуміємо, що самі не зможемо позбавитися залежності, не можемо перестати контролювати свого чоловіка чи дитину. Не один раз я обіцяла собі не кричати на свого чоловіка і не сваритися з ним. Але як тільки переступала поріг дому, рот сам відкривався, і я починала кричати, сваритися, доказувати, звинувачувати. Це відбувалось тому, що моїм справжнім господарем був диявол. Але коли я прийшла до Бога по-справжньому і почала вивчати Його Слово, то зрозуміла, що в мені жив той, хто й сильніший мого фізичного тіла, і що людина безсильна здійснювати щонебудь сама в цьому житті. І я дізналася, що коли наше тіло помре, наш дух залишить його і отримає нове тіло. І в залежності від того, хто був нашим господарем на землі, тіло піде або на небо, або в пекло на вічні муки. У пеклі людина буде горіти не згораючи, тому що тіло у неї буде уже безсмертне. І на ці муки прирікає себе кожен грішник. Але все змінюється, коли людина приходить до Бога. Вона кається у своїх гріхах і отримує звільнення. У Євангелії Матвія, 12 розділ 43 по 45 вірш, Ісус розказує так. А коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернуся додому свого, звідки вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить порожню, заметену і прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох духів інших, лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут. І буде останнє людині тій гірше за перше. Дуже важливо в цей час попросити Бога наповнити вас Святим Духом. Як написано в Євангелії від Луки 11:13. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього. На відміну від диявола, який приходить в життя людини без запрошення і приносить з собою смерть, Дух Святий приходить в наше життя тільки тоді, коли ми його попросимо, і приносить з собою життя. І людина має право вибору. В його дусі може жити Дух Святий, а може жити Дух нечистий.
Коли Ісус повинен був піти на небеса, Він сказав своїм учням, Івана, 14 розділ, 16 і 17 вірш. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він». І 26 вірш. «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Християни вірять в Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Дух Святий – це третя особа Божої Трійці. І Бог Отець послав його на землю, щоб він допомагав нам вибратися з проблем і наставляв на правильний шлях, утішав нас. Тільки з його допомогою людина може отримати перемогу над гріхом, над духом алкоголізму чи наркоманії. І Дух Святий приносить в серце людини усі плоди Духа Святого, вірніше, зародки цих плодів, які нам так необхідні і про які сказано в посланні до Галатів, 5 розділ, 22 і 23 вірш. А плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Нам як ніколи сьогодні потрібна любов, радість, мир в наших сім'ях, в наших домах. В Дії апостолів, перший розділ, 8 вірш написано: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і всій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Дух Святий дає нам силу протистояти гріху. Отримайте цю силу. Дух Святий буде спілкуватися з вами, допомагати вам, якщо ви дозволите йому це робити. Давайте ми з вами помолимося. Дорогий Господь, я вірю, що Ти Бог живий, що Ти піклуєшся про мене. Я хочу в усьому догоджати Тобі вірою. Дякую Тобі за слово, в якому Ти сказав, що даш Духа Святого тим, хто попросить у Тебе. Я прошу Тебе, наповни мене своїм Духом, дай мені цю силу, щоб протистояти гріху в моєму житті і прославляти Тебе. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо вас зацікавила наша передача, у вас є запитання, дзвоніть за телефоном 096 272 44 04. Буду рада вам допомогти. Телефонуйте 096 272 44 04.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» у циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» звучала передача п'ята з серії «Вихід є». Перед мікрофоном була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. Наступну радіопередачу з цього циклу слухайте в той же час наступного тижня у четвер об 11 годині 40 хвилин. В ефірі Стрий звучить чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. У неділю, 24 серпня, у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 відбудеться урочистий вечір, присвячений 23-й річниці незалежності України за участю капели бандуристів «Карпати» зі Львова. Початок о 16 годині. Повторюємо, у неділю 24 серпня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 відбудеться урочистий вечір, присвячений 23-й річниці незалежності України за участю капели бандуристів «Карпати» зі Львова. Початок о 16 годині. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, бережіть себе.